Вітаю, діти! Пропоную вам загадки про пташок. В лісі на зеленій гільці ніби грав хтось на сопільці. Підійшов поближче я і побачив солов'я. Дзьоб міцний і гарні крила, чорний хвіст, жилетка сіра. Чи присяде, чи летить, кар-кар-кар, усе кричить. Хто це, діти? Так, ворона. Балакуча ця вертуха, ліс її щоденно слуха, довгохвоста, білобока, ну і плетуха – це сорока. Довгі ноги, довгий ніс, прилетів, обід приніс. Смачних жабеняток для своїх маляток. Хто це, діти? Це лелека. Що це за сіренька пташка? Ловить гусінь і комашок. Цвірінчить вона, стрибає, в теплий край не відлітає. Цей маленький жвавий хлопчик називається горобчик. Хто гнізда свого не має, яйця іншим підкладає, а у лісі в холодку все кує мудруля. Хто вона? Зозуля. Уночі гуляє, а вдень спочиває. Має круглі очі, бачить серед ночі. Так, це сова. Цілий день працюю в гаї, діловито дзьобом б'ю. Я не цвяхи забиваю, я комашок дістаю. Діти, відгадали, хто це? Так, це дятел. Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки. Називаються синички.